Бля, красивий який.
Ей, трес.
Золотистий який.
триста двадцять.
Дай тобі поможу. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Джамбо-Мамбо. Ми на турнірі на Прилбичах. Fortuna-Extreme. Турнір по завозу. Команда Полосатік Джамбо-Мамбо. У нас певна колаборація сьогодні. В турнірній таблиці ми перші, але заруба. Заруба. Три команди наступають на п'яте. Першу добу ми були третіми, другу добу ми стали другими. І на фіналі між другою і третьою добою ми стали першими. Іде залік по найбільшій вазі і по десяти найбільшим рибам. У нас один бал по загальній вазі, один бал по десяти найбільших рибам. Але розрив буквально в одну рибу йде. По загальній вазі. По десяти крупним ще більш-менш ми впевнено обходимо всіх. Але це наразі. Наразі почалася третя доба. Була невеличка пауза в кльові. Сьогодні вночі ми взяли тринадцять п'ятсот, чотирнадцять двадцять і зранку на світанку п'ятнадцять триста вісімдесят. Три таких чудових риби. Класний карась.
Раз, два, три.
Хоп! Хоп! Помагай.
Видно, да, блядь.
Хай, хай буде.
Блядь.
Є?
Да.
Може мене одного, Янка, ні? Не хочеш?
Давай. То...
Все, я вже находка. Увага. Ну, але ззаді жабка попала.
До пашні корабля отправ, типа.
Да, таке.
Кораблем, да.
Не в ту сторону, малий.
Зараз дві години дня і у нас перша від ранку покльовка. Ловля йде в завоз корабликами. Човен можна використовувати, до речі, у нас є човен. Човен можна використовувати лише для виважування риби або в яких-небудь ситуаціях з зацепом. Воно, риба. До речі, про погоду. Вітряно, хвиля. Саша вийшов наверх на дорогу, там вище. З далекої дистанції, щоб рибу менше тягти по дну.
чотири сорок п'ять.
Менше шансів зацепу.
Да ладно.
Може човном випливти?
Він типу давить, давить.
Трохи.
Подівайся.
Хочуть ще вище, хлопці.
Так, так. Ну, блядь,
Ха-ха! Встав.
Нема лестниці в нас, то мусимо ноу-хау придумувати. Як нам ця риба дорого, дорого дається?
Дорого дається, да.
З машин бачив, як виважують, але на баранах ні разу не бачив, щоб рибу виважували.
Я зараз дам барани.
Про... чотири чотириста сорок. Trident Lake. Що це ти, Ігор, макаєш?
А не знаю, дали щось таке, чи секретне, не буду на камеру навіть розказувати.
Щось секретну рідину дали, да?
На рибу дивись.
А тим часом Саша виважує.
Леска пропадає, там проти, ну ні, щось видно трошки.
Нахуй так, типа відстирається.
Тебе, коротше, такі, о.
Давай, маленька, роби.
Саша пішов з підсаком у воду на перехват. Взяв?
А? Куди ти береш? Ти нас типа на хату сюди. Така шкіра в нього.
Красавчик. Так, наступний день. У нас почалася буря. Вітер дев'ять метрів. Але благо в нас прямо дує, не збоку. Якби збоку, то взагалі було б жесть. Так хоч можна якось завозити. Зараз обіднє зважування. Зранку здали шість риб. Я не знаю, чи ви мене чуєте.
Але ви нас маєте чути.
<laughs> Йдемо побачимо, у нас ще одна рибка зараз.
Сазанчик.
Да, красавчик.
Сазанчичок.
дев'ять триста двадцять є. В десятку нам піде, да? Вісімку заберемо.
Да.
Дельфін! Дельфін! Ха-ха! Не муч рибу, випускай вже його. А, мене забризгав. <laughs> Мокрий.
Залило.
<laughs> Буря така, що перекидає всі три ноги. Все попадало. О, світло наше теж впало. Так, покажу, це ліквід, сюди макаємо стіки. Стіки стандартна суміш, методна. Ліквід, ароматик сквіт. Такі ж самі бойли. Бойли, отут у нас залишки вже. Треба буде свіженьке замісити. Бойл пельчик, ну тут ще горіх втрапив, це ліквідиком трошки справлялось. Справлялось. Тут конопля, тигровий горіх. Теж треба буде зараз свіженьке. Це використається. Вже є зварена свіженька конопля і горішок. Завоз відбувається корабликом. Фортуна, не фурія. Фурія, хвиля, звісно, завелика для неї, але вона справляється. Возимо дистанція двісті п'ятдесят — двісті сімдесят метрів. Я не знаю, чи ви мене чуєте. Жилка, до речі, Carp Expert Fluo нуль тридцять п'ять. Для завозу в самий раз. Можна і грубше нуль сорок, нуль сорок, але її тоді менше війде в шпулю. Це ж катушки Daiwa Emblem п'ять п'ятсот. ел ді шпуля, вона ємка. Тут п'ятсот метрів нуль тридцять п'ять жилки входить. Другий корабель теж у нас фурія. Двома фуріями. Одна фурія обслуговує дві вудочки на цьому родподі, а та біленька фурія дві вудлища на тому родподі. Тут теж суміш пеліца, бойлов, тигрового горіха. Тут горіх крушений плюс конопля. Тут свіжезварена конопля. В общем, все вам показую. А це Пашкін талісман полосатий, зелений. А? Човен на всякий пожежний. Запасне вудлище. Тут теж запаски, правда, вже без катушок. Стратегічний запас піваса. Але щось не п'ють хлопці пиво, п'ють горілку. Тут Пашка порозкидав свій запас шнурів лесок. Шоклідери, поводочні. Все на кучу. Газ. Пашка не дуже переймається порядком. Це Неш Газебо ікс ель здоровенний, той що чотири на чотири метра. Бомбезна штука. Ей, банда!
Що?
Що ми? Ого! Фізкульт, привет!
Ми в тіктоці.
Да, тіктокери, наливайте лучше. <laughs>
Все, поїхали.
Що тут?
А що ти?
Пітерсон.
Що ти ви п'єте? Пітерсон?
Пітерсон.
Пітерсон. Таке бардачино тут у вас. У нас точніше. Там у нас робоча зона. Чуть-чуть покажу здалека. Хто що впізнає. Такі, да, Пашка?
Да, але вся велика груба риба була на балабени.
Але. Ай, не, не совсем. Не совсем. Саша в Тіктокі, як завжди. Ні?
Валя.
Валя.
А, ти дружині пишеш, як ти її кохаєш, да? Ну пиши, пиши.
Щоб та вся риба не була фортуни чи в Р Ц Ц.
двісті двадцять три.
Отакі балабеники.
Плюс десять.
І отакі більш дрібненькі десяточки. Пік.
Ну, а ти?
Тут у нас стіки, стіки використовуємо. Це у нас такий лоток для стіків. Оп. Покльовка. Поки ми там балабеним в кают-компанії, тут покльовочка. Да, єдине, що шторм став, зараз якраз обідня пора. І самий потужний вітер десять метрів. По прогнозу писалося десять. Завести буде непросто. Але я думаю, фурія справиться. І Саша справиться, да? Молодець. До речі, маємо таку сонячну панельку. Вона заряджає акумулятор. Зараз я вам покажу. Відкрию нашу. Оп. Тут у нас зарядна. Ось сто амперний такий акумулятор гелієвий. Це запаска ще автомобіль. Ну, від нього заряджається, до речі, наразі світло. Ну, телефони буває заряджаємо. А от оцей акумулятор заряджає акуми до фурій.
А ми можемо кораблем вести дві палки зразу? Ні?
А ця сонячна станція, до речі, непогано його за день піднімає, цей акумулятор. Хоча літом було краще, зараз сонце маловато і воно менш потужне. І облачність трошки. Саша виходить наверх, щоб з висоти трошки легше було рибу з дальньої дистанції більше двохсот метрів підтягувати. Наш транспорт. А то наша секретна палатка. Туди штрафників сажаємо.
Що ти їй водку даєш?
Ми вам подякували. Ні, віскарики їй, та якої води.
Віскарика? Е?
Вона воду воду не п'є.
Е?
<laughs> Ну.
Це вона за збитого випила, да? Це рибак, дивіться. Рибу виважує і в цяцьки грається. Отже ж, дракони в нього там бігають.
Драконів б'ю.
Ти рибу лови, виважуй. Дай я покручу, а ти виважуй. А, тебе там нормальна риба.
Ні-ні-ні. Ти не чіпай рибу мою.
Ото рибак. Віддай телефон.
Та треба забити дракона.
Ти рибу лови.
Чуєш?
Почекай.
Саша.
Я хотів зняти, типа, поняв, просто на я би.
Я бачу, бля, курва, знову дракони.
Я хотів дракона і типа це є.
Це у нас таке виважування зараз йде.
З драконом.
З четверть кілометра, да?
Я і мій командир, батанчик Сашка, виважує.
Угу.
Дев'ятка? Плюс? Що так, дев'ятка.
Вище брать чи ниже?
<laughs>
Рибаки, блін. Я вже не пам'ятаю, говорив чи ні, що це за турнір. Турнір Фортуна Екстрема по завозу. І він реально получився екстрема. Такий вітер, така буря. А яке у нас сьогодні число? сьоме жовтня.
Субота вроді би, не?
Субота, да, завтра в вісім ранку фініш. Наразі ми перші. Сподіваюсь, до ранку так і збережеться. Ні, поліпшиться ситуація, ми ще піймаємо рибу, але лишимося в сумі першими. Так має бути, у всякому разі. Тянемо чергову рибку.
Як ви з лодки його витягували, як я йшов?
Ні, ні, з лодки ми тузика взяли.
А, а цього ви перед тим, да, десь?
А цього тільки що взяли.
Тільки що?
Да.
Та ти що? Де ну? Відеосйомщик? Відеосйомщик, дивись, яка риба. Диви, диви, диви.
Андрюха, акуратно.
Та я знаю.
Акуратно.
Ти. Малой, давай.
Зважимо, дай будемо.
Диви, диви. Согласен? тринадцять двісті.
тринадцять двісті.
Ця риба претендувала, але на бікфіш е, четвертої доби вона вже не претендувала.
Не дотягнула.
Сфоткай його, зроби йому нормально.
Ну то ж так.
Самий край покрутиш.
Увага. Ще. Є.
Красава, випускай.
І ти за ним, ниряй за ним, ниряй!
три вісім нуль.
Ти була три сім нуль, короче, а ця три вісім нуль.
Курва, може бути.
Ну да, мішок
Давай,
Все, ранок, фініш.
по кіло дев'ятсот даже.
Фінішне зважування.
три сімсот двадцять.
Ну, останній.
три сімсот сорок.
Тут риби наловив.
А, який красавчик.
Лисак.
шість п'ятсот вісім.
шість п'ятсот вісімдесят. Це сазанчик. вісім сто.
Ну, пістоліну нормально.
вісім триста вісімдесят.
Тут тройка чи це один?
Да, тройка, от звідси глянь, тройка.
Да.
вісім триста вісімдесят. Призові, непогані такі кораблики. Класнючі кораблики, я би даже сказав. У собачки тут болото після дощу, то він живе на будці. <laughs> Привіт! Генеральний спонсор турніру компанія Фортуна, до речі, якщо я ще не говорив. Компанія, яка виробляє кораблики для рибалки. Фантом, Фурія і Фортуна. Три вида кораблика.
Так, ну давайте починаємо. Тарас є.
Банда!
Ці змагання були, вони, я рахую, справді відповідали назві змагань Fortuna-Extreme.
І більш ніде не хватить місць.
Вони були достатньо екстремальні, був вітер, був дощ, була висока хвиля.
У вас курувай,
Е, тобто все як в назві, воно все, в принципі, відповідало.
Пора перейменовувати.
Е, змагання були реально непростими. Вони не були непростими по кількості риби, а по умовам. Тобто тут, тут ну, всі це відчули, ви всі великі молодці. Завдяки всім небайдужим друзям е, ми на сьогодні придбали для військових автомобіль, ви його всі бачите. Цей автомобіль відразу після змагань. Я з моїми, наш, ми Фортуна, наша компанія повезе автомобіль і передасть особисто в руки військовим на схід.
Big Fish другої доби. Загальною вагою п'ятнадцять кілограмів чотириста вісімдесят грам. Команда Trinity Base. Це ота велика риба, яка потрапила першою в команду Trinity Base. Вітаємо. Big Fish третьої доби. Загальною вагою п'ятнадцять кілограмів триста двадцять грам. Команда Полосатік Джамбо Мамбо.
І big fish четвертої доби загальною вагою також п'ятнадцять кілограмів чотириста вісімдесят грам, команда Trinity Baits крапка com крапка U A.
Але риба не та сама. Дві різні риби.
Номінація, номінація десять найбільших рибин, сто сімнадцять кілограмів вісімсот грам, команда Полосатік Джамбо Мамбо.
десять тисяч.
І номінація загальна вага двісті дев'яносто два кілограма шістсот вісімдесят грам, команда Полосатік Джамбо Мамбо.
Ой-ой-ой, то вже третій джекпот. То третій джекпот.
Третій, да? Так, ми вас ще раз.
Запрошуємо, запрошуємо володарів бігфішу турніру. У нас він виявився у двох командах. п'ятнадцять чотириста вісімдесят команда Trinity Baits крапка com крапка U A і команда Trinity Baits.
Да, попрошу двох капітанів, ваш вони big fish. Ми не знаємо, як його розділити, ми вас двох нагороджуємо за новий поруч, ви всі розберете. Ну немає такої.
Поїде на офіс, мабуть, Славка.
Немає такої.
Чи ні? Поїде, кажу, кубок на офіс.
Ми не знаємо, як розділити ваш big fish, такого ще просто не, ну, не, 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 не було.
Треба придумувати нові правила.
Ножовку в студію.
Отож, бронзовими призерами двісті п'ять кілограмів сто двадцять грам команда вісі Волинський короповий клуб.
А де цей? Ви, це ще нема музики?
Ні, We Are the Champion то включають е, Гені.
А команда «Срібний призер» має двісті п'ятдесят один кілограм. Відповідно, вітаємо срібний призер, команда «Фортуна». Сума балів також п'ять.
Мабуть, тримайте.
Ні, ну я знаю, що не можна, але вдруг.
Прошу.
Дякую. Розверни нас, а, тут написано.
Є команда, яка показала найкращий, максимально найкращий результат, сума балів два. Тобто і по загальній таблиці вони зробили всі команди, і відповідно по десяти найбільших рибин вони також е, зробили всі. Абсолютні чемпіони, вітаємо команду Полосатік Джамбо Мамбо.
Вітаємо, молодці.
Ой, блядь, мови зараз будуть.
Цього разу друге, цього разу перше, наступне, а наступне що далі?
П'ятого.
Як же Е, це наша.
Номінацію
А ну чи плаває?
Діамонт.
Гош
Там, Фест.
Та не треба їм.
Ви нагороджуєтесь катером Фурія Fusion.
Підтримуєте.
Давайте привітаємо! Перше місце! Хлопці просто розривали.
Ні, не той, що принес, це
Дружина.
Все, але крупніше.